Дивіться сьогодні у випуску новин. Яка ситуація склалась у Первомайську з соціальними виплатами та фінансуванням освітньої галузі? У Первомайську вшанували пам'ять померлих від ВІЛ-СНІДу. Що змінилося для первомайців в порядку нарахування субсидій? На черговому засіданні Первомайського міськвиконкому начальники управлінь міської ради звітували про виконання цьогорічного бюджету за перший квартал. Працівники соціальної сфери розповіли присутнім про кількість нових робочих місць, створених у місті за останній час. За словами Ольги Колісніченко, робиться все можливе, аби роз'яснити підприємцям важливість такої справи на сьогоднішній день.
перше травня створено сто дев'яносто чотири робочих місця, але е, ліквідовано сто двадцять одне одне робоче місце, хоча е, приріст сімдесят три начебто нас заспокоює. Е, в тому числі було створено юридичних осіб сорок шість, фізичних сто сорок вісім. За перший квартал поточного року е, середня заробітна плата по місту становить дві тисячі сімсот двадцять сім гривень. Ту роботу, яку сьогодні нам внесено повноваження, це в першу чергу роз'яснена робота щодо переваг легальної зайнятості в місті, і спеціалісти відділу праці сьогодні працюють саме в цьому напрямку. Проводяться відповідні гарячі лінії, проводяться відповідні виїзди на підприємства, ми через буклети, через розповсюдження буклетів, через розповсюдження різного виду інформації про те, що сьогодні легальна зайнятість, вона дає в першу чергу соціальний захист і захищає працівника.
Піднімалася на розгляд міськвиконкому й тема заборгованості по заробітним платам у Первомайську та оплата пільгового перевезення пасажирів у громадському транспорті міста.
На сьогодні у нас поки ще є оперативні дані. Все ж таки незначна сума, але все ж таки, мабуть, буде ріст заробітної плати, і це стосується в першу чергу підприємства міськводоканалу. Що стосується тих коштів, які сьогодні ми отримали, як озвучив Сергій Миколайович, майже сорок шість відсотків від загального фонду. Ви знаєте, що це кошти, які направляються сьогодні на фінансування пільг, субсидій та допомоги сім'ям з дітьми, інвалідам, які отримують допомогу в управлінні соціального захисту. По перевізникам за перший квартал, не тільки за перший, навіть на, станом на сьогодні, жодної копійки не було профінансовано. Той порядок, який ми сьогодні будемо затверджувати, На, на порядку денному дасть можливість заключити договори, і вже були е, виділені ліміти двісті тисяч, і тоді ми зможемо профінансувати хоча б частково наших перевізників.
Працівники освіти у Первомайську скаржаться за складність оплати за тепло у навчальних закладах міста. Як зазначає Галина Остапенко, така ситуація склалась через незручний розподіл фінансових надходжень міською радою.
У нас вже другий рік е, поспіль є проблема з оплатою енергоносіїв в першому кварталі. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що е, ви знаєте, що ми фінансуємося із двох джерел. Це перше джерело – це освітня субвенція, яка приходить нам на школи, а інші видатки – це наші місцеві. Так ось та субвенція, яку ми отримуємо, вона розподілена не зовсім ем, правильно чи не зовсім зручно для нас, я не знаю, як це правильно сказати, тому що загальну суму цих п'ятдесят два мільйони, яка передбачена на рік, нам начебто має вистачати. Але коли вони ділять її на дванадцять частин, забуваючи про те, що у нас є видатки взимку не енергоносіїв, то, звичайно, нам дуже проблематично сплачувати кошти за енергоносії.
Незважаючи на певні труднощі у фінансуванні, кількість дітей у первомайських школах лише росте із кожним роком.
Намагаємося, звичайно, тримати нашу мережу закладів таку в межах оптимізації. Я маю на увазі, що ми не зменшуємо кількість дітей в середньому класі. Вона у нас є сталою двадцять п'ять цілих вісім дев'ять десятих. Вона не є гіршою і по області. Так само і кількість дітей у нас в закладах на сьогоднішній день збільшується на диво, всі роки зменшувалась. Тому, звичайно, є проблеми в утриманні галузі.
Як бачимо, в деяких сферах у фінансуванні помітне покращення. Будемо сподіватися, що ситуація буде стабільною до наступного кварталу цього року. В цьому році сімнадцятого травня відзначається Всесвітній день пам'яті померлих від СНІДу. В цей день згадують людей, які загинули, висловлюють надію на те, що вірус все-таки буде подолано, а також висловлюють солідарність із тими, хто сьогодні живе з ВІЛ. Первомайськ також не залишився осторонь таких подій. Тому завдяки благодійній організації Миколаївського обласного фонду «Здорова нація» в міському парку Первомайська відбулась акція пам'яті. За словами організаторів, вже не вперше первомайські активісти намагаються привернути увагу суспільства до кричущої проблеми захворювання імунодефіцитом.
Тогда в этом парке было значительно больше людей, и наши активисты, которые впервые провели эту акцию, говорили о том, что мы проводим эту акцию для того, чтобы нас услышали. Услышали для того, чтобы узнали, что в нашем городе есть такая проблема. <clears throat> Для того, чтобы задумались и в определенный момент сказ-, ну, сумели сказать слово «нет». Нет первой сигарете, нет первому уколу, нет первому непонятному сексуальному сексуальной встречи. Я вам хочу сказать, что из восьми активистов, которые тогда открывали нашу акцию, четверых уже нет в живых.
Під час заходу було організовано запалення свічок пам'яті, роздачу контрацептивів, розповсюдження інформаційної літератури, а також запуск червоних повітряних кульок у небо на знак солідарності з ВІЛ-інфікованими. Крім цього, молоді таланти Первомайська влаштували невеличку концертну програму для усіх присутніх на акції небайдужих людей.
Ангелы добра, два белых крыла, два белых крыла над миром, их печаль светла, как море в глазах, их слезы дают нам силы.
Чудовий вечір, щоб залити свої рани напоями, котрі горять. Тихенько падати у свої океани, допоки всі навколо сплять. Ми з моїм янголом сідаємо до столу, не відкриваючи облич. За мить п'яніємо з дешевої ромколи і завойовуємо ніч. Перегорить, переболить, все до кінця, тільки не ми, тільки не ти, а може і я. Ну, а поки чортове колесо на першому поверсі.
Присутні на заході депутати міської ради поділилися своїми думками з журналістами щодо поширення захворюваності в Миколаївській області та Первомайську зокрема. За їх словами, важливо зрозуміти, що проблема ВІЛ-СНІДу стосується кожного, а не тільки тих, хто вже зіткнувся з цією хворобою.
Проблема СПИДа у нас номер один не только в, Перво- в Николаевской области, а и во всем, наверное, мире. Поэтому очень жаль, что наша Николаевская область находится на первом месте. И хотелось бы, чтобы таких акций было как можно больше, для того, чтобы информировать нашу мо- молодежь о поведении и о, вообще о смысле жизни, для того, чтобы э, сама вот эта как-то м, информация о, этой, и о последствиях этой болезни, да, э, м, доходила к нашей молодежи. В первую очередь я хотел бы поблагодарить организаторов и участников этой акции. Очень здорово, что они организовали это, придумали. И хотелось бы э, как бы на будущее, чтобы если такие ар- акции будут организовываться, чтобы более массово опо- оповещали людей, для того, чтобы как можно больше людей могли прийти на такую акцию. Э, Очень понравилась вчера группа, которая выступала. Молодцы, ребята вживую пели, вживую выступали. И я смотрел на наблюдал за нашей молодежью, им это нравилось, поэтому я думаю, э, благодаря даже таким вот выступлениям и таким акциям, хотя бы какая-то часть задумается о будущем.
Самі ж організатори заходу переконані, широке інформування та привертання уваги населення до цієї проблеми формує толерантне ставлення до людей, які живуть з ВІЛ, а також правильне відношення людей до власного здоров'я.
Нещодавно на рівні держави було внесено ряд змін у порядок обчислення та нарахування субсидій і отримання пільг. Наразі передбачено повернення до бюджету України після закінчення опалювального сезону підприємствами-надавачами послуг невикористаних субсидій на оплату опалення. Це на сьогодні досить актуальна проблема, що хвилює населення України, але навіть у цьому процесі є свої негаразди.
Поки що немає порядку повернення цих коштів. Незважаючи на те, що ми намагалися якнайшвидше субсидію призначити, все ж таки терміни призначення субсидії і згідно чинного законодавства не співпадають за рядом причин. Ну, по-перше, ви знаєте, що було дуже багато відмов в зв'язку з невідповідністю членів родини, домогосподарства, в зв'язку з тим, що дуже багато було помилок в фіскальній службі, і в зв'язку з цим ми, звичайно, не могли своєчасно призначити субсидію. І в цей час, коли ми призначали субсидію, люди оплачували всі житлово-комунальні послуги в тому розмірі, за фактично яких вони витрачали. Що таке економія? Економія – це різниця між тією субсидією, тими нормами, які були призначені на домогосподарство, і тим, що людина використала. Поки порядку немає, і яким чином це буде проводитися, також поки немає ні у нас, ні у газовому господарстві.
Крім цього, дещо змінились терміни призначення пільг для деяких категорій населення.
Громадяни, які сьогодні мають право на пільги, сто відсотків, сімдесят п'ять відсотків, п'ятдесят відсотків, значить, збільшено період з шести до дванадцяти місяців, на який призначається термін отримання пільг. При цьому залишився незмінним термін, за який враховуються доходи, тобто шість місяців. Пільга призначається на рік, а доходи беруться за шість місяців, що передують місяцю, з якого визначається право. Це стосується сьогодні наших багатодітних родин, тому що дуже багато у нас було і звернень, і непорозумінь, коли багатодітні родини не звернулись до нас першого січня, і вони втратили право на пільги. Тому я звертаю увагу всіх, хто отримує пільги сьогодні, що ви повинні самі прораховувати, коли треба звернутися, і слідкувати за нашими інформаціями.
Також було доповнено перелік доходів населення для призначення тієї чи іншої пільги.
Також доповнено перелік доходів, які враховуються при визначенні права особи на отримання пільг. Це допомога по безробіттю та іншим виплатам, що здійснюються органами соціального страхування. Органи соціального страхування – це рахуються наші фонди, пенсійний фонд і та сума, яка була отримана, наприклад, за З фонду соціального страхування на випадок виробничої травми, вона також повинна бути передбачена і визначена нашими отримувачами пільг.
Ольга Анатоліївна також пояснила журналістам зміни, що відбулись при перерахунку опалювальної площі та розміри субсидій для населення, адже зараз зменшились норми споживання тепла.
В минулому у нас було на один квадратний метр опалювальної площі сім кубів, зараз це п'ять і п'ять кубів. Тобто опалювальна площадь е, умножається вже не на сім, а на п'ять і п'ять, і, звичайно, е, сьогодні ця норма зменшена. При користуванні послугами з газопостачання за наявності газової плити та централізованого гарячого водопостачання, ну, у нас такого немає, іде, було шість кубів, зараз чотири і чотири куба. Це тільки якщо є одна плита. За наявності газової плити в разі відсутності гарячого водопостачання та газового водонагрівача, тобто немає чим гріти воду. Було в нас дев'ять кубів, зараз сім і один куб метра на одну особу. За наявності газової плити та газового водонагрівача зараз норма чотирнадцять кубів на одну особу на місяць, а було вісімнадцять кубів.
Під час прес-конференції журналісти мали змогу дізнатися, що означає автоматичне нарахування пільг та субсидій.
На жаль, наші пересічні громадяни вважають, що автоматично це нажали кнопочку і воно відбулося. Автоматично це мова йде про те, що люди не звертаються до управління соціального захисту, і без цього звернення ми беремо всі справи і знову ж таки робимо всі запити до всіх підприємств, які надають сьогодні житлово-комунальні послуги, і тільки потім ми знову призначаємо цю субсидію.
Наостанок начальник управління соціального захисту наголосила на тому, що не потрібно затягувати з поданням документації та заяв на нарахування субсидій і пільг, адже від часу подання залежить своєчасне нарахування та оплата соціальних послуг.